Про бухло, ребята. Я бухать давно перестав взагалі, вообще не вживаю. Тобто не вживаю алкоголю ніякого. І зараз розкажу процеси, наскільки в мене помінялося моє життя, наскільки я зараз задоволений після скільки, 7 років невживання алкоголю. І взагалі варто чи не варто кидати алкоголь. І я маю досвід бухалова, ребята, з 18 років. Напевно, навіть раніше, ще в школі там починав. І алкоголь зі мною протягнувся до 30, скільки вже, так? 34 років. Так? Ну, щось з математикою в мене туго, коротше. Але, по суті, типу, практично все своє свідоме життя, ребята, я бухав. І бухалова — це, напевно, саме найгірше взагалі зі всього, що існує на планеті, блядь, я вам скажу так, того легального, да, і свідомого, як нам забивають мозк і затуманюють його за допомогою алкоголю. Мій досвід з алкоголем, він страшний моментами реально, тому що я реально чуть не втратив сім'ю, яку ви бачите зараз в моєму блозі, да, яку жінку, дітей. Я чуть не покалічив своїх дітей психічно, тому що ті п'янки, які були в мене вдома, і ті істерики, які діти закатували, тому що папа бухий творив всяку діч, то я зараз розмовляю з дітьми, і вони мені розповідають про те, що вони бачили і що вони переживали в цей момент. І всі ці переживання і усвідомлення зараз вже в тому віці моєму свідомому, коли я реально розумію, що я роблю в своєму житті, мені дуже соромно за це перед дітьми, що я зробив. І алкоголь, він реально руйнував мене як особистість, руйнував все, що мене оточує, і не давав мені жити, і не давав вообще розуміння того, що таке життя, відносини і люди. Я не відчував людей, я не розумів себе, я не чув нікого навколо. Я був залежний від алкоголю. І 14 років свого життя я не пам'ятаю. Не пам'ятаю просто взагалі. Ну як взагалі, знаєте, типу вспишками хороших моментів і того всього. Мені дуже шкода, що я народження дітей, ну, не сам процес, я був на родах, всіх трьох дітей. І перші ті хвилини, коли вони народилися, я їх брав на руки, тримав. Але на наступний день я йшов, типу, і святкував народження дітей. Ну, бо це ж такі у нас обичаї. Я зараз просто це переживаю, усвідомлюю.
Мені настільки за це соромно і боляче, що я ті процеси на тверезо не пережив, тому що це тяжкі моменти, ну, вони радісні, але вони, направду, тяжкі, типа, і ти настільки нервуєшся, ти настільки, типа, перехвильовуєшся, що ти заливаєш себе алкоголем, от, і нічого не відчуваєш, типу, от просто себе там анестезією, знаєте, позаливав, позаливав, все, типу, і відпразнував, як то кажуть, там 4-5 днів в мене були, типу, ті празднування день народження дітей. І я так би зараз хотів пережити ті всі емоції просто так, щоб їх відчути, запам'ятати на все життя. Розумієте? Я за це дуже сильно шкодую. Реально, мені от прям за це шкода. І таких моментів в житті, коли ти реально себе залив алкоголем, дуже багато. Я реально просто пам'ятаю, коли якесь мероприятие або якийсь процес мав відбуватися, я вже нервувався перед тим процесом, або хтось там мав приїхати, або якась зустріч мала бути. І я вже доходив до того, що, типу, бля, я перед тою зустрічю або перед тим якимось приїздом і тим всім мероприятием уєбенювався в хлам просто, знаєте, типу там. Тш. І це говорить про слабкість людини, про слабкість того, що ти не можеш пережити будь-який стрес. Ти не звик переживати його емоційно, ти не звик його переживати як людина, типу, да. І я вам скажу просто, от якщо би я не закинув бухати і переїхав в Польщу сюди, типу, я би ті всі процеси просто не вигрібив. Я би просто тут, ребята, збухався, як більшість людей тут і проходить цей шлях, типу, за допомогою стакана, водки і всього іншого. Типу, вони сідають на стакан. І тому що ці процеси тяжкі, і людина не вигрібає, і починає ховатися від того всього і так далі. Тому алкоголь, він тебе вбиває, затуманює і робить тебе слабкішим. А далі ти виходиш з цих всіх процесів, да? Тобто в тебе починається от та всередині тривога. От ти коли побухав, я точно пам'ятаю, на наступний день ти встаєш, а в тебе ніби там чорнота всередині в тій душі. В тебе все так шкребе, все так болить, тобі так страшно від всього, від людей, від подій. Тобі хочеться сховати під ліжко, коротше, сидіти там, бути такою немощною тою маленькою сірою людиною, яку би ніхто не потурбував і ніхто не чіпав. І ти лежиш під тим ліжком, весь в поту, коротше, з бодуна, голова болить. Сука, така нікчема просто, я вам базарю. Це таке дніще, а не людина. І таких процесів, і тих бадунів я переживав всередині себе стільки багато. А скільки я людям всякої хуєти понаговорював, любимим людям, добрим людям, моїм жінці там і так далі, оточуючим, батькам. Блядь, синій Сева, нахуй, бухой, блядь.
І все, вот так, ребята, процеси якісь там, да, блядь, в тебе там, та бізнес треба будувати на стакані, у нас там от ребята з 90-х так вчать, блядь. Хуйня це все, ребята. Держитесь подальше от водки. А кто бизнес держит на водке или, блядь, на стакане и решалово все через это, нахуй таких партнеров, нахуй таких, блядь, сотрудников, нахуй все. Просто, блядь, будуйте бізнес на тверезу голову, будуйте, блядь, життя на тверезу голову. Тому що все, що збудовано на алкашці, все, що збудовано під алкоголем, коротше, воно все притуманене, і потім ви побачите, що ви наробили стільки помилок і стільки гамна зробили навколо себе, що ви просто ахуєєте від того. <coughs> Тому я про алкашку, ребята, дуже багато чого знаю. Я тримаюся зараз від неї дуже далеко. Я не підходжу до неї взагалі. Вона мені не цікава, мені не цікаве життя, мені не цікаві люди, які бухають, блядь. Я не маю оточення людей, які, типа, вживають свій досуг і роблять свій досуг з алкоголя, тому що це зупевно інна атмосфера, це зупевно інні люди, і я не люблю атмосферу алкоголю. Тому там, де бухають, мене немає. Я знайшов коло оточення, поміняв його, і тут точно так же в Польщі я знайшов людей, які просто не бухають і шикарно чувствують себе. Це адекватні люди, завжди адекватні люди. По-перше, в тебе міняється досуг дуже сильно, тому що коли ти бухаєш, блядь, ти вічно... Тебе похуй, где ты находишься, тебе похуй, что ты делаешь, тебе самое главное дешевый досуг. Все, ты взял себе, блядь, где-то в баре, набухался, і досуг твой організован. Коли ти твереза людина, ти шукаєш, а що робити, чим займатися, що делать. І починаєш собі додати хобі. Ти починаєш шукати себе, ти починаєш, що тобі подобається, ти не будеш вже ходити в кабаки, де там накурено і все інше, бо тобі це не цікаво. Ти будеш шукати музичні фестивалі, ти будеш шукати культурні фестивалі, ти будеш ходити в музеї, ти будеш розвиватися, ти хочеш спілкування, ти будеш ходити в кіно, ти будеш реально рости як людина і так далі. То же саме в всьому сферах, типу, ти якщо починаєш просто будувати якісь стосунки з людьми, і ти реально, типу, як твереза людина, будуєш їх по-іншому, бо ти дивишся на речі по-іншому. І все твоє життя, воно по-іншому впливає. І в тебе немає затуманеного мозку серед тижня взагалі. В тебе немає такого, що ти робиш якісь неадекватні речі, бо ти твереза людина, нахуя тобі робити неадекватні речі? Ти не шукаєш собі проблем, ти не залазиш в якісь передряги, блядь, бо ти твереза людина, і ти тверезо дивишся на всі обставини і реально розумієш, де опасність, а де нормальна жизнь. І ти не лізеш в ту опасність, бо воно тобі не потрібно. В тебе появляються плани на майбутнє, в тебе появляється реально інтерес до життя, жаха до того життя і всього іншого.
Ти, по-перше, блядь, а по-третє, скільки ти грошей економиш, ребята. Ну, типа, я вообще алкоголь не вживаю, сигарети не курю. І в мене просто місячно, нахуй, це на мій бюджет вже стільки зекономило, що я вам просто передати не можу. Типу, і ці бабки я от вкладаю і свій час, а часу скільки в тебе появляється. От ви дивуєтеся, звідки в мене час? Та от звідки? Він звідси, тому що я не бухаю, я не витрачаю час на цю енергію і не віддаю її. Типу, я розбираюся в собі, да, в мене є там якісь мої психологічні проблеми, і я копаюся і розбираюся з ними, типу, але це копання в собі на тверезо, і я не ховаюся від проблем, я зустрічаюся з ними, я йду до них, я відкриваю себе, тому що я не боюся їх. А під алкашкою ти сіра маленька людинка така. Десь мінімальна проблемка якась, ти зразу сховався і все, і пізда, ребята. Як я кинув бухати? Я закодувався, бо я сам не зміг кинути. <coughs> Бо це дуже теж, ну, тяжкий процес реально кинути. Що таке кодування? Кодування — це коли ти попадаєш на сеанс гіпнозу, тобі водять шариком, тобі ніяку торпеду не вшивають, ніхуя. Я реально тупо прозряв від того процесу. Вот, і тебе в гіпнозі, типу, кодують. Кодування виглядає наступним чином. Ти приходиш до лікаря, доктора, він тебе садить перед кріслом, маятником вот так вот поводить, стукнет по лбу, скажет: закрой глаза, откроешь рот, он тебе пшикнет жидкость. Звичайно, вода, нічого там не має такого. Второй раз так по лбу скаже, типу, все, иди свободен, ти не бухаєш. Все, оце кодування процес. Ніякої торпеди, підмишки, ніхуя, нічого нема. Єдине, що до того процесу треба, це прийняти свідоме рішення, що ти реально хочеш кинути бухати. І ти мусиш прийти туди за тиждень, не бухаючи. Вот і все. А далі проходиш процес того кодування. Я не вірив, що він працює. Я думав, блядь, мене наїбали, бабки збрили і на тому все. Але після того кодування, ребята, я вийшов, і в мене таке враження, ніби я розучився пить. От як ти <coughs> читати вмієш, а в єдиний момент хуяк і не вмієш, не можеш букви перебрати. Так само і з алкоголем. Ти не можеш випити. Я не знаю, як воно працює, мені похуй. Але це дало мені перший поштовх. Я закодувався спочатку на 5 років, а потім через рік я прийшов і сказав: кодуй на все життя. Тому що я побачив, нахуй, як в мене різко змінилося життя за рік. Я реально охуєл. Просто реально охуєл з того. І прийшов туди до того ж лікаря і кажу: кодуй мене на все життя. Приніс ще стільки ж капусти, він мене закодував на все життя. Все, і я тепер навіть не дивлюся в ту сторону, ребята, і мені якось похер. Я взагалі ніколи туди не вернуся, просто. Кодування називається по методу Довженка, вбийте собі в інтернеті. І воно реально працює. Мої рекомендації всім, хто хоче реально кинути бухати, змінити своє життя.
на ліпше, а воно у вас зміниться, це 100%, ви просто охуєєте від того, як воно почне форсувати. Я за перший рік, блядь, зробив стільки речей, скільки я не робив за 10 років, коли я бухав. Ті всі процеси, які в тебе тормозилися в твоєму житті, вони починають просто самі активізуватися, і ти починаєш діяти, як єбейша машина, розумієте? Тому це точка росту, от в натурі вам кажу. Ви, якщо кинете бухати, це прям точка росту, у вас зміниться оточення. Мене зараз оточують люди, на яких я заслуговую. Це найкращі люди, які в мене є. Коли я бухав, мене оточували люди, на яких я теж заслуговував. І це були не найкращі люди, я вам повірте. В затуманеному п'яному мозгі, типа, блядь, і люди, які тебе оточували, соответственно, були. Тому що ти, блядь, закривав глаза на всякі там неприятности и все остальное, терпел некоторые вещи от которых людей, которые и так далее. А зараз я спілкуюся з людьми не тому, що я з ними бухаю, тому що мені з ними цікаво спілкуватися. А з тими мені було цікаво там бухати і організовувати свій досуг. От і все. Тому, хочете кинути бухати, я вам реально рекомендую. У мене ще будуть курси в шапці профіля. Зайдіть по стосунках, сімейних, цінностях і всьому іншому. Курси по блогінгу теж в мене тут. Заходите в шапку профіля, лінк знайдете. І курси по Allegro. Курси по Allegro для профіків, які хочуть реально побудувати бізнес, торгову марку і все інше. Перейде на новий рівень цей курс. І буде вже не масовий такий продукт, а більш точечний для людей, які реально хочуть запустити свій бренд на цій площадці. Я просто подумав і буду переробляти його в цю сторону. Я запускаю свій бренд. У мене, кстати, прийшла на кінець, то, ребята, бумажка о том, що торгова марка зареєстрована. Я її в блозі покажу. І наш бренд буде називатися Fixstar, назва вже є, все. І будемо от зараз рухатися скоро, потихеньку. Так що всім дякую за перегляд.